Камради, всіх вітаю вас на україномовному каналі Вуйка Штірліца. Сьогодні ми вибралися на чергову вилазку, походити, пошукати, знайти якісь скарби часів Другої світової війни. Можливо, не такі скарби, але а цікаво в лісі, бо тут є романтика, чисте повітря, гірське. Всім вам також раджу не гаяти часу, а при вашій першій же можливості всім палити до лісу, бо ліс, Карпати, гори – це просто неймовірно бомбово класно. Так, зараз, народ, ми розкладаємося. Сонечко гарне, сьогодні лупашить, але досить холодно, зимно. Розчехлю свій приборчик і приступаємо до пошуків. Не перемикаємося. Що знайду цікаво, неодмінно вам покажу і поділюся. Так, народ, у нас шмурдякова перша знахідка. Думав, щось цікаве, але бачимо нічого цікавого. Якась гільза, ще й до того металева, і швидше всього якась дванадцятка чи шістнадцятка. Щось там є, якісь навіть ініціали. Не видно циферки. Швидше всього, що були тут колись мисливці і полювали на здобич. Тут бігало багато що цікавого. Можливо, так. Сьогодні чудовий день. Не сонячно, досить так прохолодно, морозяно, але як класно, що нема цих комарів, ніхто не закумарює, немає грибарів, немає тошнотиків всяких тут, не лазять лісом аборигени. І це мене тішить і налаштовує на хороший лад. Так, народ, у нас чергова цікава знахідка, подивіться, що я надибав. Виділи, виділи? Ха-ха! Що вам нагадує, хто вгадає? Дивіться, фарба ще зелена. Мадярська. Ще мадярська фарба всередині. А то є такий ударничок. Рідкісний, звичайно. Ще досить в такому стані непоганому. Від ери тридцять шість ем. Така протипіхотна мадярська міна. Це зверху вставлялося. Значить, і... І що? І тут був ударник, бойок закручувався. Тут детонатор, ось сюди. Бачимо, різьба, все є, бо це латунна штукенця класна, лише це метал. Ну і на розтяжечку ставили тут, на розтяжечку. Ліс воріг чепірився, а мадяри поставили мінашки. Ну це з якоїсь випало. <laughs> Або хтось їх розсаперив. Ну, не знаю, не знаю. Цікава рідкісна знахідка. Може і візьмем.
Хоча вона нам не потрібна. Хотів вам показати таку знахідку війни. Подивіться, уламок. Подивіться, який здоровий тут я випорпав. Хо-хо! Ви собі просто уявіть, що така байда штукенція від мінометної міни, котра взірвалася, летить солдату в голову попадає. Хо-хо-хо! Це капець, просто важко уявити місиво, що з того солдата залишиться. Дивіться, яка. Ага. Ось така війна тут була потужна. Бомбили цей пагорб, реально, мінометними мінами. Бо там венгри сиділи і також відти шмаляли своїх маузерів і манліхерів. Ну що ж, а ми продовжуємо наші мандри, нашу подорож лісами Карпатами. Хлопці, дівчата, хотів вам показати ось таку знахідку. Подивіться, під, буквально під листям була гільза знайдена. Подивіться. Значить, від карабіна Мосіна системи. Але подивіться, як цікаво розклепана. Щось солдатик собі тут робив колись. Така окопна творчість, щось він чи забивав, чи для чогось йому це потрібно було. Ось так. Значить, розвальцювати. Чого він це робив? Ми вже, звичайно, це не взнаємо ніколи. Але це був факт дуже давно колись. І таке було. Но роки пройшли. І все пішло в землю. Так як і людське життя. І так, камаради, ось таку гільзу я знайшов. Подивіться, який розковбас війни. Скільки осколків вона з'їла, і тут пробита. І тут, і тут довкола, дивіться, розірвана. Скільки вона по ній лупашила. Яка вона бідненька, кривенька. Собі уявляєте, що вона пережила колись в свій час у роки війни. І я її тепер знайшов. З неймовірною річ, енергетикою, військовою, негативною, звичайно. Але, але тут таке є. Скільки полягло десь хлопців тут, солдатів, під цим листям, під землею, сирою, холодною. Війна – то є страшна штука. Всім вам бажаю над головою мирного неба та добра. Щоб війна ніколи в ваш дім не приходила. І так, народ, трошки я задубів. Зараз розкладемо багаття, трошки погріємося. Бо дубак потужний. Фу, неймовірно, у нас в Карпатах зимно. Одівайся, не одівайся, а сильно не одівайся, як капуста, та? І ходити вже неможливо копати рити. Ну, треба якось грітися. Сьогодні ми розпалюємо багаття нашою горілочкою від фірми «Штурм».
То прогріваємо. Snap one. Раз і готовий, вже горить горілочка, яку неможливо задути ніяким вітром. В походи саме то. Не буду бавитися в Гельмута Вайсфальта, тому що це не моя тема там крутити допотопні історичні луки, аби розпалити багаття, так він там бавиться. У нас це просто лаконічно і по-сучасному. Прогріваємо грілочку і палимо багаття і гріємося, бо дуба капець. І... О, вже розігрілося. Не будемо ми вигадувати. Значить, велосипед, якщо він уже вигаданий давним-давно до нас, та? Листя в лісі сухе, класне, бо зараз мороз стоїть сильний. І ми довкола все гарно палимо. О. Скручуємо нашу горілочку. І готово. І кладемо багаття. Швидко і надійно. І без жодних по старінки. Трошки побушкрафтим, відпочинем. Багаття в лісі можна ставити, тому що тут є спеціальне обладнане, як бачите, місце для цього, що нічого тут не запалиться, нічого тут не загориться. Тверде дерево. О, вже тепленько. Хо-хо-хо. О, ми колись у дитинстві жартували, говорили, палили вогнище і казали, куда доля, туда дим, куда доля, туда дим. Але щось не діє вже з часом, з роками ця поговірочка така дитяча, вона вже не діє чомусь. Зараз вогнище розгориться, погріємося, народ, і помандруємо далі. В гори Карпати знахідки шукати.